Давай тоді маленькі три вправи зробимо.
Давай.
Я буду казати тобі перше, буду казати тобі якийсь комплімент.
Так.
Ну, ти ж любиш це.
Так.
Ось, і ти будеш, ну, котрий до тебе є, ну, котрий до тебе, ну, причетний, відноситься, так.
Угу. Відноситься. Ага.
Потім друга вправа, я буду казати тобі те, що до тебе не відноситься.
Угу.
І третє, щось я буду казати негативне про тебе.
Угу.
І кожного разу ти кажеш так і. Ти кажеш так і обґрунтовуєш це. Тобто, я кажу, у тебе там, ну, припустимо, гарна як це?
Напис.
Напис, гарний напис. Ти кажеш, да,
Ми переможемо силами кожного.
в мене дуже гарний напис, і він мені допомагає в житті. Тобто, ну, ти обґрунтовуєш, чому він гарний, що він до тебе означає.
Угу.
І тільки, а коли буде щось, те, що не касається тебе, і те, що негативне, ти теж будеш обґрунтовувати, тільки не оправдуватися, не оправдуватися, да, не виправдовуватись, а обґрунтовувати так, що в тебе це приносить користь.
Угу. Угу. Виправдовуватись. Угу.
Ну, наприклад, ти мені кажеш, у тебе, Олег, вибач, ми тут уже 1,5 години сидимо, бо тебе так носки воняють, Боже, фу.
Угу.
А я кажу, Андрій, так і є, так і є.
Хнуть.
Ти знаєш, що це ще не знімав туфлі. Якщо би я зняв туфлі, ти би такий аромат відчув, що ми би тут були в захваті, ми би просто, це мені дуже допомагає.
Відчув. Очі би.
Розумієш, ти, да, по життю, ти бачиш, ти швидше говориш, ти дуже хочеш, щоб подкаст швидше закінчився, бо тобі хочеться вийти звідсіля.
По життю.
А я дуже себе комфортно відчуваю. Розумієш, про що я? Тобто я все кажу так і перекручую, ну, і обґрунтовую.
Так, ну давай я спробую.
Розумієш?
Так, і третє.
Ну давай. Все, три. Три.
А, це три.
Перше, давай, тепер.
Перше, це позитивно приймаю і кажу чому.
Потім
Друге, це негативно.
щось, ні, щось не то, що до тебе не відноситься, і що негативне, ну, воно теж може не відноситься, так?
Не відноситься. Угу. Добре.
Ну, давай, поїхали. Так, Андрій, ну що <laughs> до тебе відноситься? Ти дуже сьогодні в гарному настрої, і ти, ну, дуже позитивно налаштований на цей підкаст.
Так.
Так.
І це чудово! Тому що зранку я встав, одягнув шкарпетки, відчув, який вони мені надають настрій сонячний. І дійсно я цілий день з сонячним настроєм, в чистих шкарпетках, сонячних шкарпетках, які надають мені тепло, гріють мене і надають настрій на цілий день.
Ага. Ну, тоді ти зараз просто обов'язково повинен показати шкарпетки. Щас такий раз, ось вони.
З кармана!
Разве ви не бачите, що ці шкарпетки надихають?
З кармана! З кармана! З кармана!
Ну, дихати неможливо, але дуже надихають. Під вечір вже дихати неможливо, але дуже надихають.
Дуже надихають. Так, є.
Дякую.
Так.
Тепер щось тебе, що тебе не касається. <clears throat> Так, Андрій. Ну, я думаю, що... Я бачу, що ти ну, взагалі неадекватна людина і щось постійно ну, гасиш ввечері якусь пляшечку з бутилки горілки. Це так не можна.
Так. І...
Приймай, приймай.
Так.
Так, це ти, дивись, тобі треба повірити, що це так і є. Це реально. Що ти гасиш ввечері бутилку і що ти неадекватний.
Так. Так. Так.
І це тобі допомагає в житті.
Так, і це мені допомагає в житті, тому що після кожної пляшечки я відчуваю себе, у мене виростають крила.
О. Так. О!
А після двох два крила.
О, бачиш?
А після двох два крила.
Супер, да. Дякую. Так, тепер третє. Дуже негативне.
А, тобто це пляшки, це негативно.
Це було... <laughs> Це щось до тебе не відноситься, да?
А, це да. А, негатив, да, так.
Ага, так, Андрію, ну що я хочу тобі сказати? Ти такий керівник, що на тебе жалуються всі твої підлеглі. Ну просто жалуються.
Так, і це нормально. Тому що не може бути ідеального керівника.
Так. А це ти оправдуєшся. А ти зроби так, що це коньок. А ви бачили, які жалоби там? Ви бачили?
А, я зрозумів.
Це ж творчість, це ж поезія,
Так, це читати можна і надихати. Це прям...
це ж, Боже, да, там же знаєте, скільки переглядів?
Це ж не диктанти.
Це повишає мою компанію, вона розвивається.
А, тобто записують ще.
Так. Мало того, до мене приходять люди спеціально до мене в кабінет і кажуть, образь мене, бо мені треба надиханути мене, розумієш?
Щоб я записав відео!
Щоб я записав відео. Бо що я пишу текстом?
Мені щось набридло.
Це круто.
Розумієш?
Так.
Оце прийняття. Тоді, коли у тебе стратегія імпровізатора, як ти постійно приймаєш, тебе по життю образити практично неможливо.
Угу.
Практично неможливо, розумієш?
Слухай, ну це неймовірна річ.